Фінал Фіфі! Привіт, граю в Фінал Фіфі начинаю. Я проти Барселони. Реал Мадрид проти Барселони Оце настоящий матч має бути, дивіться. Хто зараз свій грає? Я Барс Барселоні ні одного шанса не дав. Хто за Мадрид ставте лайк. Хто за Барселону, підписуйтесь. Tak, Ebae Ebae, Ebae Yo, Saivet Dani Chocia Eba. Родриго забирає, Родриго, Родріго. Родриго! Що ти тут? Bali Gol, Mbappé. Це коли я тепер буде грати Real Madrid проти Барселони, таке буде. Це шо таке було тільки? Що? Лаберсона жорстко грає. Я думаю, це буде легша, раунд Але так уже й легко. Лови Леваль. Кортуа! Красава, корта засевив. Забіги, то все. Що... хотіли забігати, я там буду грати Ви Ой. Добре, починаю грати. На 43-й минут. Родриго. Там зачетик біг взять врата. Киляется тайм. Другий тайм починається. Поки що. виграє Реал. Мадрид. Ой-ой-ой-ой-ой, а -ой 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 -ой. шо тут делаешь, пальчик? Ой, ой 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 красава красавица. Ну вот и всякий голову. Я... Лата, вот веточка. Есть Бух. Э, за вагоном. 2:1. Такого прорыва садит достаточно ясную Да. Показал свою игру, тож. На, Що я Проіграв. Підпишіться на канал, ставте лайк за те, що я виграл Эбапеля, я три не хочу. Забираю Перехват хотів на велісіл садлатиу Єс yes, красова Бен. Я yeah, ви ведели? Подивіться, який гол. Подивіться, який гол, Фалі. Не думаю, що так залетать. Фалі, недовго. 4-1, Ну там вони просто проиграли насквозь. Хе! Прекрасная игра! Шове горди против Барселоны! О такой як я. Надо бути Проти Барселони пока Мадрид не стала ви годні Проти Барселони это як Я заработка. Мадрид бапэк красавчик. За <рес> хет-трик <рес> Вот этот момент поставь. Мы ставим лучший клуб Европы и видим этих героев, кто отдал все свои силы, чтобы стать сегодня лучшим. Победа, которая пока.